А зараз непереможний, неперевершений Максим Костюк. Любий мій, ти готовий?
Ти взагалі в курсі, що навіть після моєї смерті ти продовжуєш діяти мені на нерви? Ти що, це навмисно? Ого, це ж виходить, тепер я можу.
Скажу чесно, я в ступорі. Життєво важливі органи не зачеплені. Сильної крововтрати немає. Але фактично він ніби помер. Скажіть, а він нічим тяжким не хворів?
Начебто ні.
А в дитинстві?
Я не знаю.
А ви справді батько? Ладно. Поки його підтримують апарати, я, звісно, скличу консиліум. Але з досвіду скажу, що сьогодні в нього буде найважливіший день. Тримайтеся.
Вам погано?
Та щось защемило дуже.
Ну ти серйозно? Та перестань, тобі ж краще буде. Он тачка тобі майже нова лишиться.
Випийте.
Дякую. А може мені з собою на всяк випадок?
Тримайте. Та не більше двох таблеток в день, а то моторчик сяде.
Дякую. Дякую. А що сьогодні за сучий день, а?
24 число.
Даю тобі місяць допомогти 13 привідам душам закінчити їхні земні справи. Якщо не встигнеш, сам привідом станеш.
Стій! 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 Ти куди? Стій! Що ж, тепер це мій мавзолей навіки. Лікарня номер 3, утки і спирти. Мамо, нащо ти це придумала? Мам, якщо Оля вийде заміж, то без неї мені це життя не потрібно. Пишеш їй смс. Молодець. Макс в біді. Все вірно. Не відправляється. Вона ж тебе заблокувала. Ти куди?
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Що це? Хто я? Макс. Макс, ти? А що ти хочеш?
Так як я з нею зв'яжуся? Вона ж мене заблокувала. Добре. Максику, а скажи, тебе ще можна повернути? Чи вже все, а? Все. Я зрозумів. Все. Я йду, синку. Йду. Йду.
Проходьте. Добрий день, ви хто?
Добре. Я до Олі, я батько Макса.
Вибачте, зараз зовсім не час. У Олі весілля.
Ви не розумієте, Макс у біді.
А Оля нарешті в щасті.
Йому потрібна її допомога.
Яка?
Я не знаю.
Ну, дізнаєтесь, приходьте. Яка краса! Ще й фігурки є. А що це? Треба виправити.
Угу. Ну так. Ну, послухай, якщо Вінник не може, то тоді Потапа давай. Чи взагалі запропонуй більше грошей. Так. Мені для моєї Олі нічого не шкода. <laughs> А чого? Дійсно? Потапа з Вінником? А я грішним ділом подумав, що вони під час війни до Європи втекли. А вони ось чому. Зрозуміло. Ну, ясно. Ну, добре, ну тоді не знаю, вирішуй, так? Точно.
Господи, як мені це могло сподобатись. Фух, добре. Це що, привиди? Англійський лорд, it's you. <laughs> Та годі вже. У мене є один ловець на привидів, буде тобі. Ти що, поговорити зі мною хочеш? Ну, я тебе. Може так? Sorry. Я тебтик. Угу. Ну так стало набагато зрозуміліше, дякую.
Вау.
Ти вже тут, я ж не готова.
Дозволь, я тобі допоможу. Мабуть, це має бути десь тут.
Вау!
Нормально?
Угу.
Як довго я цього чекав.
Я також.
Ти впевнена?
На 100%.
Ну тоді давай, іди готуйся.
Угу.
Люблю тебе.
І я тебе.
Яка ж ти красива.
Ну, якщо ти впевнений на 100%, то моє освідчення з того світу тобі вже ні до чого.
Мала, ну що за аврал? Не відповідаю, значить, я зайнятий. Ну все, ну заспокойся, мала, ми будемо бачитися, як і раніше. Я буду ходити на квартиру, яку нам зняв.
Ну, а поки ти прийдеш, що я там буду сама делать?
Ти ще й завжди ні хріна. Ну все, вибач, так, у тебе ж там купа усіляких справ. Що там, шугарінг, пілінг, фітнес. Чи що там?
Ну і що ви мені хотіли сказати, містер? Ну, де ти?
Я тут. А ви ромашки, заспокоює. А я в день весілля теж так хвилювалася, капець. Здається, в нас полтергейст завівся.
Та з чого ти взяла?
А він там і з тортом теж бешкетував.
Та ти що? Мамо, у мене тут розсаталося. Допоможеш?
Звичайно, доня, з задоволенням.
Дякую. Куди ти мене ведеш?
Ага. Не хвилюйся, я все влаштую, моя дорогенька. Ти найкраща. Цілую.
А хто там у тебе дорогенько?
Що?
Чи це ти зі мною по телефону говорив?
Оу, ти що, ревнуєш мене? Це так мило, але даремно. Я просто готую тобі сюрприз.
Який сюрприз? З ким ти там говорив? Кого ти там любиш?
Того, кого і ти. Оль, ну якщо я розкажу який сюрприз, це вже буде не сюрприз. Ай, добре. Я просто все роблю, щоб це було твоє свято, а не твого батька, який тягне сюди Потапа з Вінником. Я хочу, щоб тобі заспівав хтось нормальний.
Хто це нормальний?
Ані Лорак?
Хто?
Тьфу, Ані Лорак, ця Тіна Кароль.
Правда? Тіна Кароль?
А кому б я ще казав, дорогенька чи найкраща? Ти знаєш, скільки коштує її виступ?
Чуєш? А як ти тепер багатий, то може я звільнюсь зі стрипухи? Нах воно мені?
Не треба! Він уже не багатий.
А
Це та, з якою тебе Макс бачив?
чому саме та? Тобто.
А яка в тебе ще хтось є?
Це циць ти.
Весілля не буде.
Ой, Оля. Ну, вважай, що в нас один-один. Тільки я нікого додому не водив і ночувати не залишав. Охолонь, у нас весілля.
Я щойно побачила, для чого воно тобі, багатий котик.
Оль! Оля, та зачекай ти.
Та відпусти мене!
Слухай, не хочеш про мене подумати, подумай про себе і про батьків. У нас там 200 запрошених, що люди скажуть? Ну не помиримось, ну розлучимось по-тихому через місяць. Ну!
А ну, відпусти.
Ти ще хто такий?
Це Макс. Дякую тобі, синку.
Що?
Я потім поясню.
Ну скажіть же щось нарешті, чому ви мовчите?
Ну, що тобі сказати?
Макс, Макс, він привид, він що, помер?
Ні, він поки що в реанімації.
Що з ним?
Я не знаю. І ніхто не знає, навіть лікарі.
Макс, що з тобою? Ти можеш написати? 24. 24, це рівно місяць пройшов. А що лікар каже?
Каже, що нічого не розуміє. Але цей вечір буде визначальним. Але якщо він нічого не розуміє, де взявся вечір і чому вечір?
Скільки привидів лишилося? Один. Мама? Так. Мамине останнє бажання.
Що?
Мама Макса хотіла, щоб ви з ним зблизились. Скажіть, чим завершилося ваше спілкування з ним?
Нічим. Він сказав, щоб я пішов в сраку, а точніше, їхав.
Клас. Ми тепер їдемо. Макс, будь ласка, скажи мені, що ти хочеш від батька? Не знаю. Як я можу вирішити конфлікт, якщо я навіть проблеми не знаю?
Забий. Куди забити? В Google забити, Макс, ти що приколюєшся? Забий на це. Забий на це. Ні, хрін тобі. Я нарешті знайшла більш-менш нормального хлопця. І якщо треба, то я його і воскрешу. Давайте ми спробуємо з іншого боку зайти. Скажіть Максу, як ви станете для нього ідеальним батьком?
Макс, я клянуся, більше ніяких акцій, ніяких бізнес-тренінгів, ніяких кредитів. Я готовий прокапатись, піти на курси психотерапії. Ну, я не знаю. Тільки не помирай через мене, чуєш?
Макс, будь ласка, зберися. Ну згадай, як ти казав привидам, щоб вони зазирнули вглиб себе. Що тобі від батька треба? Що ти хочеш?
Він винен в смерті мами. Це через нього в мене не було сім'ї. Я прощу його, якщо тільки маму простить.
Макс, як вона мене простить, якщо її нема?
Є. Поїхали на вокзал. Швидко.
Добре.
Ні, ні, я за кермом. Міняємось.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту Проспан – сироп для всієї родини.
Щоб ти знав. Твоя мама хотіла, щоб ти був щасливий. Ти пишеш мені оце все твоє я тимтик. Я ніколи не вірила, що такі люди, як ти, змінюються. І зараз, якщо чесно, я в це не вірю. Якщо ти після всього цього хоч раз, хоч раз мене обманеш, я сама тебе вб'ю, ти поняв? Я тебе також, я тимтик, я люблю тебе, задоволений. Їдемо.
Мам,
Макса,
не хвилюйся, зі мною все в порядку.
Макс, ми на місці?
у вас весілля?
Так, але всі питання потім, немає часу. Зараз інше головне.
Так.
Он батько з тобою поговорити хоче.
Віро. Віро, ти тут?
Дядя Саша, ви думаєте, вона вам скаже, так, я тут?
Віро, вибач мене. Я винен перед тобою. Я думав, що ніколи не скажу тобі.
Що? Ні, що там? Що? Дядя Саша, я зараз прийду, я лікаря покличу.
Господи, Віро, яка ж ти красива і молода, а я старий.
Ти мені таким подобаєшся.
Вибач, не вберіг нас. Прости мене.
Та я тебе давно простила. Двоє хороші. Я теж не подарунок.
Але дивіться, який у вас син хороший вийшов. Хоч за це вам дякую.
Це не мені подяка. Я перед тобою дуже винний. Прости, що не забрав з села. Та й з те, що не один чорт не впорався.
Так, але ж вона виростила нашого сина.
Ну, може, ти і не безнадійний.
Отже, вся моя сім'я в зборі. Кажуть, що це найголовніше в житті.
В житті це точно про нас.
Ти зі мною?
Звичайно.
А ти до мене не поспішай. Що?
Будь ласка, я не знаю, у нього серце. Я вас дуже прошу.
Це, здається, до тебе.
Віра, ви хто?
Зараз я для вас і віра, і надія. Головне, не робіть різких рухів.
Дядя Саша, з вами все добре?
Добре. Добре було з Вірою, а ви мені не дали з нею відлетіти.
Мама Макса, вона відлетіла.
Так.
Вона вас пробачила.
Так.
Дякую, дякую вам велике.
Все-таки ми трохи запізнилися, і мозок, мабуть, постраждав, треба швидко викликати, тут явні ускладнення.
Навіщо мені в лікарню? Що я там не бачив?
Макса. Лікарю! Лікарю, у вас тут має бути пацієнт. Максим. Максим Костюк. З ним все добре.
А ви вибачте, хто?
Я його наречена.
Співчуваю.
Ні. Макс. Макс, ні, цього не може бути. Він не може померти, ви все зробили правильно.
Вибачте, я теж зробив все, що я міг.
Ні, Макс, я тебе не відпущу, Макс.
Максим!
Ба, що відбувається? Чому ти не вознеслась? Я ж все зробив, я встиг.
Так, встиг, ти молодець.
То чому я досі тут?
Тому що я тут.
А що тебе тут тримає?
Я що тримає? Ну, щоб обійняти свого онучка. Сказати, який ти хороший нарешті став.
Ба, ти серйозно?
Ну не серця. Я ж тебе так люблю.
Ба, я теж тебе люблю, але давай без довгих проводів, добре?
Ой, який ти сердобольний став, який співчутливий.
Ба, ну все, бувай.
Все добре, добре. Я знімаю з тебе закляття.
Дякую, дякую, бо я з цими привидами в мене просто кукуха поїде.
Ну, а з кукухою уже сам домовляйся.
Дякую!
Будь ласка, ну зробіть хоч щось!
Ну, зрозумійте, я ж не Господь Бог. Так, я можу сказати, встань і йди, але від цього нічого не відбудеться.
Оля?
Оля!
Оля?
Макс, любий, з тобою все добре.
Мила моя, хороша, поруч. Тепер я найщасливіша людина у світі.
Макс, ми впоралися, ми все зробили.
Так, впоралися, так.
Ти тепер більше не щезнеш.
Ніколи обіцяю. Більше ніяких заклять і привидів. Тільки ти і я.
Ходімо звідси.
А як же я?